Ну що, друзі, привіт-привіт знову. І я тільки що знімала відео про колаген і пообіцяла, що зараз зніму відео про Бі-Лурон. Білурон я також не відкривала, ще я його отримала, але не пила, я чекала свій колаген. Тому що хочу провести експеримент, я хочу разом приймати і Білурон, і колаген. І хочу, щоб ви побачили на моєму обличчі, чи будуть якісь зміни. Тому буду приймати два продукти разом. І ви будете так само бачити, чи є якісь зміни, чи немає, щоб було все чесно. І хочу сказати, що Білурон і колаген жінкам і чоловікам після 40 років потрібно приймати обов'язково. Тому що вже люди, які в віці, нам необхідно це все для нашого організму. Наприклад, Білурон я хочу приймати для того, щоб покращився мій стан моїх кісточок, моїх хрящів, всіх моїх суставів, колінних, ліктьових, ну взагалі всіх кісточок, колаген. І також хочу за Білурон сказати, щоб він підтягнув мої внутрішні органи, тому що колаген дуже добре підтягує внутрішні органи. Білурон, а колаген взагалі дуже-дуже корисний для шкіри, тому що після 40, навіть вже після 30, наш організм не виробляє стільки колагену, як би потрібно було для нашого організму. Тому, якщо я буду приймати і Білурон, і колаген разом, ось, в мене, я надіюсь, буде, ну, ефект повинен бути дуже класний. Ну, будемо дивитися. І, ну, я, по крайній мірі, надіюсь на це. І давайте розпакуємо. Білурон. Він, це самий так, продукт, ну, такий, більше в світі такого аналогу немає, до речі. От, люди, які страждають, мають проблеми з кістками. От бувають у людей проблеми, що потрібно замінювати якийсь сустав на штучний, то завдяки, це, до речі, теж бумажка, як завжди, приходить. Тут, ой, друзі, тут як приємно, ще й прийшов мені ось такий кульочок. Мелочі, але дуже приємно, до речі, хочу сказати. І ось тут ще, ну ось, прийшла така теж, дуже приємно. І ось прийшов мені Білурон, друзі, Білурон, ось від Коралового клубу.
Він ось так. Зараз я його відкрию тут. Попробую. От. Тут йде дві бутилки півлітрових, дві півлітрових бутилочки. І розрахований він також на 2 місяці. Одна бутилочка йде на 1 місяць. Тому, друзі, буду молода й гарна, і красива. Хочете бути красивими, пишіть мені, вам все розповім. Ось, дві бутилочки є такі. Тут є мірний стаканчик. Ось, дивіться. Ось воно золото. І Бі-Лурон. Дві бутилочки кожна по пів літра. І ось такий колаген. Так що, друзі, і колаген, і Бі-Лурон, і буде це бомба для мого організму. Бомба в хорошому смислі слова. Так що, дівчата, хто хоче бути молодим, гарним, будь ласка, пишіть, я вам розкажу, як це можна замовити. В Іспанії приносять, замовив через 2 дні. Ось вам це все приходить і прям до самого вашого дому, до самого будинку. В двері подзвонять, віддадуть, і буде вам щастя. А на даному етапі буде щастя для мене. Так що дякую, приєднуйтеся і дивіться, які будуть зі мною зміни.